Так, справедливість. От я хотіла від вищих сил, від Всесвіту підказки. Підказки будуть від справедливості. Сама богиня справедливості вийшла на зв'язок. Окей, давай нам справедливість, богиня справедливості, давай підказку. Дай нам три підказки. Кожен почує підказку для своєї ситуації. Перша підказка, друга, третя. Так, карти, як обично, у мене <laughs> говорять ще в руках. Так, поїхали. Три підказки від богині справедливості. Богиня справедливості говорить вам, що вам відкриваються нові дороги. Ви стоїте зараз на роздоріжжі, не знаєте, можливо, вибираєте між чимось і чимось. Твоя задача не стояти, не тупити, а приймати рішення. Комусь чітко говорить богиня справедливості: обнулюй, закривай історію в любовній темі з трьохугольниками. Якщо ви любовниця або вашого чоловіка є любовниця, розбирайся з цим, тобі будуть даватись нові підказки, да, от бачимо контракти нові, можливо, в когось, якщо це з роботою. Тут ти, тобі будуть даватись шанси. Твоя задача уважно вивчати ті шанси, ті можливості, які йдуть тобі. Тобто не сліпо, во, там все мені накидали три роботи, я все на три роботи йду. Ви маєте навчитися в договорі читати мелкий шрифт. Тобто є плюси і є мінуси в будь-якому, в будь-яких перспективах. Чого б це не стосувалося, чи це любовна тема, чи це робоча сфера. Шанси тобі будуть дані, дороги тобі відкриваються, хтось тут пройшов етап обнулення, хтось проходить зараз цей етап трансформації. Твоя задача по-новому структурно вибирати, чи то мужчина, чи то робота, чи то, може, клієнти, може, бізнес, ви думаєте, який відкрити, в яку сторону піти. Шанси, дороги відкриваються, бо ти тут пройшла якийсь урок. Задача не тупити і не повторювати помилок, які ти робила раніше. Перша підказка. Друга підказка від богині справедливості. Да, ти проходиш трансформацію, і тут кажуть, богиня, смер... богиня правосуддя каже, тобі комусь треба наставник, Верховна Жриця, в любовній темі. Розберись своєю любовною темою. А цей... Богиня справедливості дає вам другу підказку, що ти маєш пройти трансформацію в любовній темі, бо так і будеш у цих жабок вибирати для чоловіків жінок, для жінок чоловіків не по темі. Тут ти маєш пройти трансформацію, глибоко осознати, зрозуміти свої помилки в любовній темі.
На що ви тут маєте звернути увагу? Тут ви, вам треба провідника, щоб розібратися глибше в своїх косяках, що стосується в любовній темі. Чи є у вас партнер, чи нема у вас партнер, неважно. Для всіх абсолютно треба розібратись в любовній темі. На що звернути увагу, богиня справедливості? На що саме звернути увагу? Ну, ти хочеш бути звіздою-победительницею, але ти вибираєш не тих чоловіків. Для чоловіків жінок, не тих вибираєш. І все закінчується одним тим самим. В тебе є соперниця, либо любовниця, либо друга дама, либо мама. Ти конкуруєш, ти конкуруєш, бо хочеш бути звіздою. І тягнеш, втримуєш партнерів любою ціною. У цьому твоя помилка. Комусь треба в одиночестві мудрості набратися, а не вступати з одних стосунків в других. Це глобальна помилка. І диявол сам бере паличку волшебну і дає вам по голові. Опять пішла не туди, опять свої уроки не освоїла, опять не зробила роботу над своїми помилками. Наберися мудрості для того, щоб будувати здорові стосунки. Не знаєш, як їх будувати? Іди до верховної жриці, до якогось практика, іди до якогось наставника мудрого, який тобі підсвітить. І е, свої цінності сімейні перегляньте, вони не працюють. Оці цінності, які вам заклали батьки, вони вам, вас і приводять в тупік в стосунках. Ти по-новому маєш будувати цінності в стосунках. Те, що тобі батьки передали по наслідству, як це має бути, це не працює. Хто поняв, то поняв вже. І зрозумів, що так, як жили мої батьки, ну не працює ця схема, хіровенька схема. От свою схему виводьте, там, щоб ви були щасливою, щасливим. Третя підказка, яку хоче богиня справедливості дати. Третя підказка. Пропрацюй тему трикутників. Тут конкретна тема трикутників, оці соперничества, це конкуренція може бути і в роботі, конкуренція в любовній темі, все не працює, але це на тебе впливають твої родові програми, десятка пентаклі. От розгреби родові сценарії програми, ложні установки, отут у нас в другому, другій підказці було. І тоді ти вийдеш, ти завершиш цю свою трансформацію, про яку богиня справедливості нам і говорить. Поки ви не відліпитесь від родових сценаріїв, поки ви їх не позакриваєте, ви все рівно їдете на цих рейсах. От ваша задача завершити, відпустити те, що було в минулому, да, досвід усвоїла, прийняла, подякувала, а далі своєю дорогою. Тобто тут працюйте з родовими програмами. Там можуть бути родові, родова карма, да, любовне там наказання.
Прокляття, як хочете називайте, вінець безбрачия, це все програми наказання роду за щось. Розбирайтесь з цим. Хто не знає, як з цим працювати, в мене є закрита група, де ми це пропрацьовуємо, і в мене є індивідуальне наставництво, де ми з вами за місяць роз... пропрацюємо ваші оці всі історії. Пишіть в Директ, хто хоче на консультацію, в закриту групу чи на індивідуальне наставництво. Хто задолбався в тих самих історіях, сценаріях жити, виходьте. Тобто у вас партнери міняються, а сценарій той самий, а результат той самий. Значить, треба щось поміняти з самого початку. Не так роблю. І оці родові історії на вас впливають. Да, тут любовна тема. Любовна тема, сім'я. От ваша задача не воювати з чоловіками, а чоловіки з жінками, а поставити на цьому сценарію крапку. От тому що ви попадаєте тільки в співзалежні стосунки. От пропрацьовуйте це і, і перестанете розчаровуватись. Оце третя підказка. І давай, богиня справедливості, давай ще нам підказку напутствія. Підказку ще дай нам на коня. <laughs> Підказку дай нам ще на коня. Дай підказку на коня. Ну, руш все нахрін. Ну, що вона каже? Руш ложні установки, родові сценарії, програми. Поки це, ти це в башці в себе, в підсвідомості не зміниш, поки ти не пропрацюєш свої дитячі травми, ну ніфіга не зміниться, буде те саме. Задовбалися в таких історіях сидіти, розрушай, розрушай. Да, не, нелегко, але в цьому і є твій Верховний суд. Коли ти з цим попрацюєш, цього і рід твій чекає, тому що наблюдає рід, як ця ворона, тому що вони не змогли, а ти можеш вийти. В тебе зараз є можливості, наставники ті, що тобі можуть допомогти, не знаю, хтось до психолога, хтось до гіпнотерапевта, цілителя. Іди до знаючої, мудрої людини. От в цьому і є твій урок в любовній темі. Не брати яблучка всі підряд, да? Іскушення, це по диявольських прив'язках, а йди до єрофанта, до мудреця, він тобі підкаже, що робити. Угу. Якась королева мечей вам поможе вийти звідси і поставити на цьому крапку. І що буде тоді? І що буде тоді? І тоді твої розчарування завершуються в любовній темі. Ти маєш поховати е, старі граблі в любовній темі, і тоді ти прийдеш в десятку кубків, в адекватні стосунки.